Усім привіт! З вами на зв'язку громадська організація InScience, і ми вітаємо вас на нашому науково-популярному лекторії Science for Kids. Сьогодні у нас розпочинається нова рубрика «Супергерої та наука». І першим супергероєм, про якого ми будемо говорити, це Флеш, наш лектор Олег Фея. Вебінар традиційно складатиметься вже з чотирьох блоків. Ті, хто переглядають нас в записі на Ютубі, для вас доступні перші дві частини. Це безпосередньо лекція, яка триватиме орієнтовно двадцять хвилин. Після цього в нас буде коротенька нова рубрика «Вчимо англійські слова разом». І потім ми вже будемо грати в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Ті, хто переглядають нас на Ютубі, якщо ви маєте запитання, пишіть їх у коментарях. Ми обов'язково передамо їм їх Олегу, і він підготує відповіді для вас. Ну, а тепер трішки про нашого сьогоднішнього спікера і чому ж він вам може розповідати про Флеша. Тож, Олег Фея – фізик, співробітник Київського академічного університету, досліджує теоретичне матеріалознавство. Олег, привіт!
Привіт, привіт.
Ну що ж, я передаю тобі слово, і ми готові послухати про Флеша і хто це взагалі такий.
Радий вас всіх бачити. Дякую, що ви прийшли слухати лекцію. Я розкажу, власне, сьогодні про супергероя Флеша і про те, взагалі, чи можна рухатися швидше за світло. Тобто, от рух зі швидкістю світла – це така е, фішка цього супергероя. Е, він, е, ну, власне, хто це такий? Це хлопець, його звуть е, Баррі Аллен. Е, і з ними один, одного разу сталася халепа, в нього влучила блискавка, і він став таким же самим швидким, як, як власне, блискавка. Тобто він рухається там зі швидкістю світла чи майже зі швидкістю світла. Я, я, ну, я не знайшов в коміксах якоїсь такої е, точної цифри, з якою швидкістю він рухається, але він рухається з велетенською швидкістю. А, ну, тут варто сказати, що е, коли там в людину влучає блискавка, це смертельно небезпечно, і це не точно, абсолютно точно не дає ніяких суперсил, там шви, супершвидкості чи якихось інших швидкості, тому треба там в грозу бути е, пильними і не, е, ну, і бути дуже обережними. Проте в коміксах все можливо, в коміксах герой став супершвидким. От ми сьогодні поговоримо, чи взагалі таке можливо і як взагалі буде виглядати рух зі швидкістю світла. Що це буде взагалі таке? Ну, взагалі, Флеш – це такий не єдиний е, супергерой, який дуже швидкий. От я в дитинстві дуже любив мультики про Дикобраза Соніка, я не знаю, чи ви їх дивилися, чи зараз їх показують. Він також був дуже швидким, він е, різних е, там злодіїв е, завдяки цьому перемагав.
Ртуть, це е, інший персонаж, дуже швидкий із Людей Ікс. Ну, я думаю, хтось може із вас дивився Людей Ікс. Е, буде в моїй лекції невеличке відео із, із ртуттю, е, бо мені воно просто дуже подобається, воно дуже класне. Супермен, проте він не бігає, а літає. Тобто, якщо там Сонік, Ртуть, Флеш бігають, то Супермен літає надзвичайно швидко. От і Флеш, наш сьогоднішній герой. От бачите, він біжить, і за ним блискавки так от розвиваються, тобто він е, рухається так майже так само швидко, як і блискавка. Отже, давайте поговоримо взагалі, що таке швидкість світла, чому це так важливо. Швидкість світла – це дуже багато. Це приблизно триста тисяч кілометрів на секунду. Ну от уявити просто отаку е, цифру, е, ну це прямо е, дуже важко, тому що ми просто в житті не можемо ні з чим порівняти. У нас є автомобілі, там найкрутіші автомобілі Формули один, вони, я не знаю, скільки вони їздять, але я думаю, що це може бути там, може якісь там сотні кілометрів на годину, а у нас тридцять тисяч кілометрів в секунду, тобто ми просто не можемо уявити. І головне, що ніщо в природі не може рухатися швидше. От просто так облаштований наш світ, що е, швидкість світла – це найбільша світлі, швидкість, яка е, взагалі доступна нашій природі. І, і більше того, не те, що ніщо не може рухатись швидше, зі швидкістю світла можуть рухатись тільки світло або, ну, електромагнітні хвилі і гравітаційні хвилі. Е, якщо ви хочете дізнатися більше про електромагнітні хвилі, ви можете подивитись на е, от мою лекцію також. Е, вона була там кілька, е, ну, ще, ще весною, е, і ви більше дізнаєтеся. Я трошки просто нагадаю, що це таке. Власне, е, світло, от видиме світло, от ви тут бачите такі е, от кольори веселки, це те, що ми бачимо. Це дуже-дуже невеличкий діапазон електромагнітних хвиль. Тобто те, що ми бачимо, видиме світло, це просто маленька, маленький шматочок електромагнітних хвиль. От, а вони, їх дуже багато різних видів, цих електромагнітних хвиль. Ну, по суті, це, це і є світло. Радіохвилі, завдяки яким у нас є радіозв'язок, або мікрохвилі, от коли ви вмикаєте мікрохвильовку і щось підігріваєте, от там якраз ці мікрохвилі. Інфрачервоні хвилі – це все, що от всі нагріті об'єкти до якоїсь температури, вони будуть, ну, з них будуть ці хвилі виходити, ми їх не бачимо, тому що, бачите, вони знаходяться в темній зоні. Проте ми можемо взяти якісь прилади, приміром, тепловізори, і бачити, ну, от червоні, ну, бачити ці інфрачервоні хвилі. Ультрафіолетові, ми їх теж не бачимо, проте вони на нас діють. І от е, зараз літо, я думаю, що багато з вас засмагли, от якраз ми засмагаємо завдяки ультрафіолетовим хвилям, і, ну, власне, непогано було б влітку ходити в сонцезахисних окулярах, от, тому що, ну, вони не дуже хороші там і для нашого зору. Рентгенівські хвилі, це там коли ми робимо рентген і так далі. Тобто їх дуже багато. І от всі ці хвилі, вони рухаються зі швидкістю світла, тому що, власне, це і є світло. Ну, нагадаю, більше ви можете дізнатись, подивитись тематичну лекцію от про електромагнітні хвилі. Ем, Спробуємо уявити взагалі, наскільки швидко рухається світло. Ну от е, я взяв такий приклад «Навколосвітня подорож». От, е, е, може, ви знаєте таку книгу «Навколо світу за вісімдесят днів», е, книга Жюля Верна, я от її читав, ну, може, десь в вашому віці, мені дуже подобалось, може, навіть кілька разів її прочитав. Там, е, там герой в дев'ятнадцятому столітті, він укладає парі, що він зможе е, обітнути світ за вісімдесят днів. Тобто в дев'ятнадцятому столітті це вважалося, ну, майже науковою фантастикою, тому що Жюль Верн – це взагалі письменник-фантаст. І герой таки е, дійсно з цим впорався, і проте вісімдесят днів це був такий от щось, що важко уявити, от ще там більше ста років тому. Е, що ж зараз? Зараз от є світовий рекорд, це е, приблизно сорок сім годин. Його поставили пілоти, які летіли в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони летіли між поляса, полюсами земними, вони з північного, потім південний, потім знову північний. І один з тих пілотів був українець Євген Василенко. Вони приблизно два дні вони витратили. Зараз можна от побити рекорд, за два дні обітнути світ. Е, Міжнародна космічна станція робить це швидше. От космонавти, які там живуть на ем ка ес, вони приблизно за півтори години. От ми коли будемо, от ми зараз почали нашу зустріч, а коли будемо і завершувати, то виходить, що ем ка ес вона зробить один оберт навколо Землі, вона зробить одну навколосвітню подорож. І тепер наш рекордсмен, така барабанна дроб, рекордсмен – це світло, нуль тринадцять секунд. Це менше, менше секунди. От бачите, от таке відео, як рухається світло. Тобто воно оминає Землю настільки швидко, що ми просто не можемо його побачити. Тому що, ну от, Земля – це дуже маленька відстань для нього. триста тисяч кілометрів на секунду – це дуже швидко. Оце кругосвітня подорож у виконанні світла. Е, Наскільки, проте, незважаючи на те, що світло дуже швидке, відстані, які воно долає, дуже великі. І вони такі великі, що навіть для такої великої швидкості, ем, ну, навіть рухаючись такою великою швидкістю, треба трошки напрягтись. От хто із вас знає, ви можете писати в чат, Олена, може, скаже, е, е, хто із вас знає, е, скільки часу із Сонця до Землі летить світло? Може, будуть якісь правильні відповіді?
Так, зараз трішки почекаємо. Друзі, ви можете писати свої варіанти в чат. Я бачу вісім хвилин, дуже багато варіантів, де вісім хвилин.
вісім хвилин. Да, це, це правильно. Тобто вісім хвилин дев'ятнадцять секунд, трошки більше вісьми хвилин. Коли ми дивимося на сонце, ми бачимо те, яким воно було вісім хвилин дев'ятнадцять секунд е, тому. Тому що світлу треба е, от цей час, щоб подолати сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, які відділяють Землю від Сонця. Е, приміром, до Юпітера світло летить вже сорок три хвилини. Оце як е, дві мої лекції, і сонце, і світло зможе долетіти до Юпітера. До найвіддаленішої планети Сонячної системи, до Нептуна, світло буде рухатись е, трохи більше чотирьох годин. Е, вже, ну, насправді не так мало, чотири години. Е, до найближчої зірки Альфа Центавра е, чотири роки, чотири місяці і одинадцять днів. Е, це найближча зірка. Тобто тут вже е, світло знадобиться трошки так напрягтись і якийсь час все ж таки витратити, щоб дістатись до, до цієї зірки, до, ну, зоряної системи Альфа Центавра. Ну, а якщо ми беремо якісь галактики, умовно, от є там е, галактика Андромеда, яка знаходиться поряд з нашою галактикою, до неї світло буде мандрувати два з половиною мільйони років. Тобто навіть якщо ми рухаємось так швидко, що ми мож, не можемо навіть цю швидкість уявити, е, все одно простор, ну, відстані в просторі такі великі, що е, нам знадобиться багато часу, щоб рухатися зі швидкістю світла. А, а тепер, ну, трошки, трошки розібралися зі швидкістю світла, а тепер е, така от штука, як відносність. Ви потім зрозумієте, чому я про це говорю. От уявіть собі, ви стоїте на зупинці і ви чекаєте автобус, і ви бачите, як він під'їжджає, потім ви може, потім він е, там може, якщо ви його пропустили, там бігли до зупинки, він кудись їде, і ви бачите, що все стоїть. Будинок стоїть, дерева стоять, люди інші на зупинці теж стоять, а автобус їде, тобто він рухається відносно вас. Ви стоїте на землі, і відносно вас рухається автобус. А що буде, якщо ви сидите в автобусі, ви в нього сіли і поїхали? Тепер відносно вас буде рухатись все інше. Ви, вам буде здаватись, мов, е, ну, люди, в інші люди в автобусі, вони не будуть рухатись, вони будуть сидіти на своїх місцях, а будинки, дерева і все інше, і люди на зупинках, які не встигли на автобус, вони будуть, е, вони будуть рухатись з такою швидкістю, якою, за якою рухається насправді автобус, тільки в іншу сторону, в протилежну сторону. Це і є відносність. Тобто те, як ми бачимо світ, залежить від того, де ми знаходимося. Чи ми знаходимося в системі, яка не рухається, тобто ми стоїмо на зупинці і чекаємо, чи ми знаходимося в автобусі, тобто система, яка рухається, проте відносно нас вона не рухається, тому що нам здається, мов все інше починає рухатись. А тепер таке питання. Уявіть, що е, поряд з вами десь бігає Флеш, от він щось робить. Як це буде виглядати? От ви стоїте, і десь Флеш на супер-супер великій швидкості бігає. Е, як це буде, як це може виглядати?
Ви можете писати свої варіанти в чат, тобто як ви уявляєте, Олегу, треба уточнити, що саме, як оточуючі будуть бачити Флеша.
Як ви будете уявляти? Да, тобто, як, як він буде видно? От, от ми бачимо, автобус, він просто їде, кудись там віддаляється.
Може, це трохи більш абстрактне питання, ніж написати вісім хвилин, щось таке. Тому почекаю ще там десять секунд, а потім покажу, покажу уривок з відео, як це буде виглядати. Ми зараз говоримо про першу ситуацію.
І так, у нас,
Да.
у нас є перші варіанти. А, дуже швидко буде довгий спалах. Так, просто не буде видно. Щось пролетіло перед мною, але я не поняла, що. Тоді він просто пролетить, ніби біля тебе пролетіла лінія. Вид з землі ніяк не буде видно, сильний вітер, швидко і дуже гарно.
Класно, ну все, все по суті правильно. От давайте подивимось уривок із фільму. От е, там люди стоять, на них там щось падає, і він їх хоче врятувати, Флеш. А вони стоять і дивляться, що відбувається. Бачите, падають там якісь штуки, і от ось саме те, все, все, що ви описали, дуже гарно, швидко, якась там розмита лінія. От він порятував людей. Тобто, і вони його майже не бачили, він там якимись уривками просто з'являвся, і він там е, їх рятував. А тепер інше питання. Уявіть собі, що ви можете рухатись зі швидкістю, з велетенською швидкістю, майже як швидкість Флеша. Як буде виглядати світ навколо? А потім я теж покажу уривок із кіно, і ми подивимося, як це буде виглядати. Як буде все... Тобто тепер ми в ситуації, ми всередині автобуса, тільки автобус рухається з такою швидкістю велетенською, як рухається Флеш. Це трошки складніше, але теж посильно.
Дуже розмито, розмито, яскраво, роз, розмито. Е, так, ще тут є е, варіанти зараз. Буде смузі, розмито по боках, вид зсередини, спалах навколо себе, голова запаморочиться, як людина, не видно, і світ буде виглядати, як все замерло.
О, це найбільш е, правильно, от все, як все замерло. От давайте подивимось уривок із фільму. Е, тут е, така, ну, епізод, дівчина потрапляє в Д Т П, і Флеш переходить в свою супершвидкість і рятує її. І ми просто подивимось, що станеться з усім навколо. От вона їде, врізається, і ви бачите, він переходить в свою супершвидкість, і все завмирає. Все стає дуже-дуже повільним навколо нього. От дуже повільно ця машина, там хтось їсть якийсь там, якусь штуку, вона відлітає. Це, все це відбувається там за якусь долю секунди, проте для нього це стає дуже повільним, тому що він стає нереально швидким. От він там пробиває скло і біжить дівчину рятувати.
Навколо нього близько, і бачите, все, все стоїть, нічого не відбувається. Е, я покажу ще один епізод, потім я поясню, чому так відбувається. Тут цьому, цьому є фізичні пояснення. Я покажу ще один епізод, це якраз епізод е, із іншим супергероєм, це супергерой Ртуть. Е, він із Людей Ікс, е, він також має супершвидкість, і мені дуже подобається про цей епізод, він дуже-дуже наглядний. То він тут показується зараз таке, як замирає світло, світ, коли герой також переходить в свою от таку здат-, суперздатність рухатись дуже швидко. От дивимося, що відбувається. Бачите? Тобто все завмерло. От джміль, в нього крила почали дуже-дуже повільно рухатися. Ну і тут підходить наш герой. Ртуть, він їсть якийсь пиріжок, пиріжечок, тобто машина, от бачите, навіть бриз, бризки завмерли. Він його просто опускає, цей пиріжечок, і він е, ніби завмирає в повітрі, тому, ну, він, тому що він дуже-дуже повільно падає, цей пиріжечок. От. А тепер, ну, трошки поговоримо про те, чому так відбувається. Е, коли ми рухаємося з велетенською швидкістю, е, світ навколо нас, він буде уповільнюватись. Час навколо нас буде уповільнюватись. От е, давайте такі от е, е, спробуємо уявити речі. Ну, наприклад, е, ви Флеш, ви просто стоїте. Е, і у вас е, пройшла, ви подивились на годинника, і у вас пройшла одна секунда. А потім ви почали рухатися з якоюсь нереальною швидкістю. Наприклад, зі швидкістю двісті тисяч кілометрів на секунду. Ну, нагадаю, що світло – це тридцять тисяч, тобто це на сто тисяч кілометрів на секунду менше. Е, скільки часу пройде навкруги? Тобто скільки часу пройде от навколо, там, де в магазині показували, там, де був епізод собака, так дуже, дуже повільно гавкала, пройде одна і три секунди. Тобто час буде йти трошки е, повільніше. От проте, ну, не вражаюче, чесно кажучи, одна секунда і одна ціла три десятих секунди – це небагато. А, проте ми можемо рухатись ще швидше. Ми будемо рухатися зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на секунду, тисяч кілометрів на секунду, і тоді час буде один і вісім секунди, майже два рази. Це вже помітно. Ви можете взяти якесь будь-яке YouTube відео, і там є перемикач швидкості, просто поставити швидкість двічі менше, ніж нормально, і ви подивитесь, яке вже все уповільнено. Тобто це вже буде відчутно. двісті п'ятдесят тисяч кілометрів на секунду. Якщо ми ще збільшимо швидкість, двісті дев'яносто, а триста тисяч – це світло. Майже чотири рази, три і дев'ять секунди. Тобто майже в чотири рази, теж, теж можна на YouTube спробувати поставити чотири рази швидкість менше, подивитися, що воно буде дуже-дуже повільно.
Е, ще наблизимось, двісті дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів на секунду, дванадцять секунд. У дванадцять разів буде уповільнення. І давайте ще наблизимось. От тут де три нулі поставлю три дев'ятки. двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів на секунду. Це на один кілометр на секунду менше, ніж швидкість світла, триста вісімдесят сім секунд пройде. Тобто у нас для флеша, який рухається з такою швидкістю, пройде одна секунда. Це те, що показано було в кіно. А навколо пройде триста вісімдесят сім секунд. Тобто, ну, більш ніж шість хвилин, і цього, ну, мабуть, достатньо, щоб врятувати дівчину з Д Т П чи врятувати людей там від каміння, яке падає. От, а тепер, яка ваша ідея? От ви бачите, що відбувається, так? Ми збільшимо швидкість, наближаючись до швидкості світла, і час все повільніше і повільніше. Що буде, якщо ми будемо зі швидкістю світла рухатись? Як ви думаєте? Які у вас ідеї?
Так, почекаємо. Отже, я бачу перші варіанти в чаті. Одна секунда – це цілий рік на землі. тисяча дев'яносто секунд, шістсот секунд. Буде ого,
Ого, це, да, це реально буде ого.
шістсот тисяч.
шістдесят тисяч.
Все буде погано.
Ну, дивлячись для кого. От це якраз
Ми, ми будемо жити віками.
Оце, от якраз ого, от все буде ого, це якраз найбільше, мені здається, найбільше хороше, час зупиниться, він просто не буде йти. Тобто, якщо рухатись зі швидкістю світла, для, для світла часу немає. Для світла є якийсь момент, коли воно з'явилось там з якогось атома, і коли воно поглинулось. Е, ну, це складно описати, тому що, ну, жодна людина не переживала такий досвід. Тобто, ну, сказати, напевне, як все це буде виглядати, неможливо. От, ну, проте, от, згідно із там історією, то час просто перестане рухатись, він просто стане безкінечністю. Тобто він настільки уповільниться, що просто перестане, перестане е, щось відбуватися. Е, і звідки ми взагалі про це знаємо? То це взагалі доволі дивовижна історія, тому що це абсолютно протиречить нашому е, побутовому досвіду. От ви їдете, я приводив е, приклад з автобусом, ви їдете в автобусі, і е, ну, для вас все як було. Тобто ви бачите там дерева, ви бачите людей, і вони рухаються так само, як вони рухались. Тому що там шістдесят кілометрів на годину, ну, швидкість якась типова, з якою рухається автобус, вона дуже маленька насправді, вона дуже маленька, і всі ці ефекти, вони будуть непомітні. Насправді, дійсно буде трошки уповільнюватись, уповільнюватись час, проте це буде настільки трошки, що ніхто ніколи навіть не зможе цей проміжок часу якось е, взагалі виміряти. Тож, е, тому треба дуже-дуже велика уява, щоб це зрозуміти, і така уява була у Альберта Ейнштейна.
От ми, я казав кілька разів про е, слово відносність, коли я казав, що ми стоїмо на зупинці і відносно нас їде автобус. Коли я казав, ми сидимо в автобусі і відносно нас рухається все навколо. Е, от якраз, я думаю, ви, можливо, чули про теорію відносності. От це якраз те, що зробив Альберт Ейнштейн. Тобто те, що, те, що от я зараз розказав про світло, це насправді доволі маленька, але дуже важлива частина теорії відносності, тому що ця теорія дуже велика, це дуже розроблена теорія, вона дуже складна, її там люди е, е, вивчають в університетах, проводять експерименти. От, і про це один із перших, ну, було там доволі немало вчених, які про це говорили, ну, от Ейнштейн все це так зібрав докупи, тому що в нього була дуже хороша уява. Він казав, що він, коли був школярем, все намагався уявити, як це рухатись зі швидкістю світла, от як рухається Флеш, от він намагався це зробити, і він, ну, уявив. А, але є ще експерименти. Е, приміром, є такі частинки, міони. От ми живемо на Землі, і ми живемо під шаром атмосфери, над нами от кілометри атмосфери. І атмосфера робить, ну, крім того, що ми можемо дихати і відчувати вітерець е, влітку, коли дуже спекотно, атмосфера робить ще дуже важливу річ, вона захищає нас від космічних променів. Ну, в космосі літають купа частинок, купа різних променів, і вони ну, доволі згубні, доволі дуже погано діють на, на, на живих істот. І от там, там можуть народжуватись такі частинки, як міони. Це, по суті, такий дуже великий електрон, така частинка, і вона живе мало, дуже мало часу, е, приблизно дві мікросекунди. Тобто це е, там мікросекунда, це от мільйон разів менше, ніж, е, е, ніж секунда. І якщо вона живе так мало часу, вона просто не, не встигне долетіти до Землі. Проте доволі багато міонів таки долітають, і це фіксується детекторами. Чому так відбувається? Тому що час завмирає, тому що міон рухається дуже-дуже швидко, і його дві мікросекунди, які, які він існує, він дійсно існує там ці нещасні дві мікросекунди, проте назовні от у нас проходить значно більше часу, і за цей час міон встигає долетіти до Землі. Тобто ми бачимо, от як, ну, це, ну, звичайно, ми не можемо поставити себе на місце міона, не можемо подивитись на, на світ очима міона, проте ми можемо бачити наслідок, що він має існувати дуже мало, він не встигне долетіти до Землі, проте долітає дуже багато міонів. Якраз через те, що світло, що час навколо міона уповільнюється. Е, також це, е, от ми постійно користуємось джі пі ес, якимось мапами, щоб знаходити е, ну, себе, де ми знаходимося, щоб знаходити дорогу кудись в незнайоме місце. І як працює взагалі джі пі ес? Тут, тут також є от елемент теорії відносності. Ем, щоб точно показати точку, де ви знаходитесь, вашому смартфону треба уловити чотири, мінімум чотири сигнали від супутників. Ці супутники, вони рухаються так, щоб постійно висіти над однією точкою на землі. От Земля обертається, і над якоюсь однією точкою над ній постійно висить супутник. Тобто супутник рухається із доволі високою швидкістю. Ну, не Флеш, але теж доволі швидко. От, і якраз через те, що він доволі швидко рухається, і це, він рухається так постійно, то на годиннику, який відміряє час на супутнику, будуть, буде відставання. Тобто через те, що е, час навколо, ну, навколо супутника, він буде йти трошки повільніше. От, і часи на, на землі, годинник на землі і годинник на е, супутнику, вони будуть трошки не синхронізовані. Тому постійно вводиться там раз на якийсь період, вводиться поправка оця на те, що супутник рухається дуже-дуже швидко. Тобто оці елементи, вони навіть е, в нашому побуті є. Оці елементи теорії відносності, елементи руху із над, надзвичайно високою швидкістю. Ну, давайте тоді е, трошки е, вже висновків. Е, Флеш дуже швидко рухається, тут е, без, безсумнівно, проте він не може рухатись швидше за світло, тому що рухатись швидше за світло – це заборонено природою. Е, він не може рухатися так само, як світло, тому що так само, як світло, може рухатись тільки світло і гравітаційні хвилі. І коли він рухається дуже-дуже швидко, то він бачить все, що от навколо нього знаходиться, воно буде дуже уповільнюватись. І це насправді дозволяє йому е, рятувати інших людей, тому що він бачить все дуже повільно, може постояти, подумати, що зробити, кого там як краще врятувати і так далі. От, і це, ну, це елемент теорії відносності, яку придумав Альберт Ейнштейн. І тепер домашнє завдання. Е, ви можете написати коротку історію, або зробити малюнок, або якесь відео, або анімацію. І домашка така. То уявіть, що ваш персонаж отримав суперсилу, як у Флеша. І тепер він може рухатись зі швидкістю, яка близька до швидкості світла, але не дорівнює їй і не вища. Опишіть, що він спостерігає навколо себе. Тобто, що йому здалося найбільш цікавим чи чудернацьким. От, ну, результат пишіть, пишіть в телеграм-канал. Тепер, Олена, я тобі передаю слова.
Дякую, Олегу, за цю цікаву історію про Флеша і те, що відбувається з світлом навколо нас. Ой, з світлом. Що відбувається навколо нас, коли ми рухаємося зі швидкістю близькою до швидкості світла. А зараз я пропоную ознайомитися із словами, які були сьогодні тут в лекції, і спробувати розібратися, як вони <laughs> звучать англійською мовою. А навіщо це, ви можете запитати? Інколи ви стикаєтеся з тим, що треба щось загуглити, щоб пошукати інформацію, або хочете запитати нейромережу, А, наприклад, щоб вона вам щось пояснила, той самий чат джі пі ті. І в такому випадку краще буде, якщо ви будете формувати запити англійською мовою. В попередніх сезонах ви говорили, що вам не вистачає інколи термінології саме наукової, яка зустрічається. Тому давайте розбиратися. Отже, світло англійською буде light, швидкість світла the speed of light, супергерой super, superhero, господи, я щось за цейки.
Superhero.
Е, да. Супергерой буде a superhero, а час – це time, і відносність relativity. Наприклад, теорія відносності – це або загальна теорія відносності, чи спеціальна, те, про що ми сьогодні говорили, це е, там і використовується якраз слово relativity, якщо говорити англійською мовою. Ось така маленька частинка. І тепер ми е, так. Дякуємо вам за увагу, що ви залишалися тут з нами весь цей час. Ми вже зовсім скоро будемо розпочинати грати в Kahoot, а поки я хочу анонсувати вам наступні наші вебінари. Тож, наступний вебінар буде в п'ятницю, двадцять п'ятого, двадцять першого липня. Його буде проводити Ганна Рашевська. І це буде одна вже з наших постійних рубрик «Цікава тваринка». У п'ятницю ми будемо говорити про гризунів – вусатих, малих та небезпечних. двадцять четвертого липня в понеділок для нас буде проводити вебінар Олексій Марущак, і ми будемо говорити про крокодилів і чи дійсно це динозаври сьогодення. А для тих, хто передивляється нас на Ютубі і мріє, для, щоб наш лекторій існував надалі і науки було більше у вашому житті, ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Дякую, що ви залишаєтеся з нами і до нових зустрічей. Па-па!